Щодо вчорашньої атаки по місту Харкову, то це, напевно, була наймасованіша атака з часів 22-го року. Від початку повномасштабного, ну, тобто вторгнення, всього було біля 15 ракет. Нагадаю, перший етап ударів був о 4 ранку, після того 7 година ранку. Тут були, відповідно, комбіновані атаки там ракетами С-300, Х-22 та Ескандерами. Внаслідок цієї атаки вже ми налічуємо більше 70 постраждалих, 10 людей, на жаль, загинули. На місці ще тривають роботи щодо розбору завалів. Це виключно житлові будинки, це виключно багатоповерхівки. Значить, наразі перебуває у лікарнях 25 людей, дві жінки у такому вкрай важкому стані, одна дитина у середньому стані важкості. Внаслідок цих атак було знеструмлено більше 10 тисяч абонентів по місту Харкову. Там більше 900 юридичних осіб. Всі ці роботи щодо відновлення ми вже зробили, тобто електроенергія відповідно подана. Біля 130 будинків були без теплопостачання, залишається під'єднати нам ще один будинок. Там, ну, тобто роботи ще відновлювальні відповідно тривають. Ну і після цих відповідно подій о 22-й годині був ще один ракетний удар, відповідно трьома тобто ракетами зруйнована наукова установа у самісінькому центрі міста Харкова. І внаслідок цієї останньої фактично ракетної атаки у нас було пошкоджено біля 50 житлових будинків. Це так само багатоповерхівки. І щодо усунення наслідків, там працюють всі абсолютно комунальники, всі абсолютно наші служби, в тому числі більше 16 волонтерських там організацій, більше 100 фактично працівників. Якщо брати підрозділи ДСНС, то в цілому на всіх об'єктах там працювало більше 300 відповідно рятівників і більше 70 там одиниць важкої техніки.
Чи є шанси знайти ще людей під завалами, які розбирають?
Людей, на жаль, так, а ось чи живих, чи ні, це, звичайно, на жаль, тобто питання. Тому що той стан руйнувань, який ми вже наразі ліквідовуємо, тобто розбираємо, ну, на жаль, говорить про те, що живими людей там знайти досить малий є шанс.
Шкода. Пане Олеже, Куп'янськ теж під постійними атаками, фактично місто на лінії фронту. Яка там зараз ситуація? Бо росіяни наполегливо намагаються проривати і на цій ділянці фронту нашу оборону. Що там?
Поряд із тими ракетними атаками, які ми мали по самісінькому місту Харкову, ми так само мали удари кабами по півночі нашої там області, по північно-східному напрямку, і там, відповідно, гатили з артилерії, так само з реактивних систем залпового вогню. Є так само поранені. Ну і щодо Куп'янського напрямку, він залишається у нас найгарячішим, так би мовити, оскільки там проходить лінія фронту. З цього напрямку тривають евакуаційні заходи. За тиждень ми вивезли близько 100 людей, із них 25 – це були діти. У нас працює по області телефон гарячої лінії. Ми задовольняємо всі абсолютно заявки. І більше того, проводимо активну роботу щодо роз'яснення, що триває саме обов'язкова евакуація з цього напрямку. Тому що ворог дійсно посилив обстріли наших цивільних населених пунктів по цьому напрямку і б'є знову ж таки по житлових будинках, і не лише із артилерії, а відповідно керованими авіабомбами, від яких руйнація житлової інфраструктури досить значна.
А є проблема з цією примусовою евакуацією родин з дітьми? Чи вони погоджуються, в принципі, легко?
Нелегко. Проводиться роз'яснювальна робота і, в принципі, ми оголошували обов'язкову евакуацію для того, щоб надати ще більше повноважень місцевим органам влади, там, національній поліції тощо, для того, щоб дійсно пояснювати людям, що все ж таки життя їх дітей, їх особисто має бути все ж таки на першому місці, аніж те майно, яке вони залишають, тому що небезпека, знову ж таки, вона досить реальна по тому напрямку.
Харківщина має ще серйозну лінію кордону з Росією у зв'язку з активізацією лінії фронту. Чи помічаєте ви якесь посилення і діяльності російських диверсійно-розвідувальних груп, які намагаються зайти на українську землю зі сторони північної?
Ми систематично фіксуємо їх наявність, і, скоріш за все, це так само, тобто розвідувальна, там, диверсійна робота проводиться ворогом. Мета є це виявлення наших позицій, стан наших позицій, стан фортифікаційних наших споруд по всім абсолютно напрямкам, і по північному, і по північно-східному, і по Лиманському так само. Десь приблизно раз на тиждень ми фіксуємо одну-дві такі, тобто групи диверсійно-розвідувальні. На щастя, наші воїни вчасно їх виявили і завдали вогневого там ураження. Тому, звичайно, що ми пильнуємо за тією ситуацією, яка є на півночі. Наразі там, скажімо так, достатнього, тобто кількості наявності ворожих військ для проведення штурмових дій немає. Тому у нас залишається в там, принципі, там небезпечним один лише напрямок, це відповідно Куп'янський. Ну і далі слідкуємо так само за Лиманським, це фактично Борівський напрямок Ізюмського району.